Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати в режим Skibidi Tower Defense в Roblox. Поки воно грузиться, можете поставити лайк і, і підписатися. А ми погнали! Так, нарешті ми зайшли. Зараз я йду в один з режимів. Для нього нам я беру хардкор, буду брати хардкор і подивимося, чи можливо пройти на зайчові і на подарунку хардкор. Соло ще й плюс. Ну, зараз подивимося. Так, от ми зайшли, я вибираю хардкор. І ставлю зразу подарунок і автоскіп. Так, поставив. І зараз чекаю, поки буде скіп, і поставлю альфа. Ай, блін. Короче, треба буде третього, я, я що забув показати. Ну, без нього ми точно не пройдемо, тому він завжди беремо його і тепер проходимо. Так, зараз чекаємо, поки прийдуть гроші. От, ну він зараз всіх повбиває, а нам прийдуть мої гроші. Йой, чого їх так багато? А тільки одне запитання. Йо, їх багато. Я думаю, десь поставити оцього. Буде. Це за зелені якісь. На чому подарунок. Добре, чекаємо. Так, скіп був. Зараз ми вкачуємо альфа, тому що він дуже дуже і дуже слабкий. От зараз він буде трошки дефати. А поки що я хочу десь тут поставити ось цього ба- е, зайця. Чекаємо.
Ем, так. Став, поставлю десь, напевно, в кутику, щоб він всіх зносив. Так, поставив. Ну, на, ой, чи він, ну, він двох пропустив. Ну, то таке. Зараз я його вкачаю. Е, трошки пізніше я його вкачаю. От зараз де бос. Я не думаю, що він пройде далеко, його знесе швидше. Та, той зніс. Вкачуємо своїх Санта Тівіменів. Так. Чомусь він е, може когось пропустити, але тут таке. От чого іменно? Я не знаю, ну чому, але я думаю, ельфа продати. Може ні? Ні, краще лишу. В хазяйстві все знадобиться. Потім продам, напевне. Якщо я не забув десь. Е. Так, я зараз качую цього тівімена. Цього зайця бані тівімена, щоб ми могли трохи довше пожити. Може і до кінця дійдемо, я не знаю. Ну, зараз я прокачаю, прокачаю цих і побачимо. Так. Зараз. Йой. Оце сильні челіки пішли. О, я боюся, хтось з них прийде, і це буде дуже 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 погано. Бо його немає вкачаним. На ній вкачано, але треба за чотири, щоб повністю качати. Дивіться, він має урон, а от джетпак немає. І це все є різниця. Просто ти будеш на джетпаку майже неможливо пройти оцей хардкор. О, ні. Ну, може, того пропустимо. В нього так багато хп. А от що дві тисячі треба його знести буде, бо якщо двох пропустити, то вже все. Зараз вся база. Так, чекаю, поки той, поки той дійде і того я знесу. Після того я, напевно, чого продам, щоб просто він далеко стоїть і все. Чекаємо.
Так, маємо за чотири. С- с- е, так, маємо двісті, дві тисячі е, грошей. Ну, але чогось все одно не вистачає. То мутанта дві тисячі хп. Ой, двісті хп, ну то й за це та за одну тисячу. Що я максимум викачав? Я думав, це і буде діставати, але то й не. Ах. Все, що продаємо? Ні? То скіп. Зараз продамо. Отримаємо трохи грошей. М, тисяча триста. Таке. Качуємо. Зносимо. Е, все. Одного знесли, другого зараз несемо. Хм. Ну, поки почекаємо. Ну, мені треба знайти. Треба всіх прокачати. Оцих сантівменів, щоб вони мені давали багато грошей. Я думаю, десь, щоб вони давали їх майже ма, е, давали тисячу, і тоді все буде нормально. Там. Будуть давати по тисячі, так, по три тисячі. Ну, і оті будуть вбивати отих, от мої юніти будуть вбивати тих із скібіді туалетів, і ми будемо отримати за це гроші і зможемо прокачуватись. Так, мені треба чотири тисячі. Ну, вони так добре справляються, але я думаю, зараз дофармити і прокачати. Хм. Ну, ми граємо до п'ятдесяти тут хвиль, бо у нас зараз два біс. Я думаю, це багато часу не займе. Але то таке. Так. Поки що можете підписатися, якщо ви про це забули. І лайк вліпити. Ну, поки що будемо чекати. Все, я повернувся. І тепер будемо чекати. Е, Будемо качувати оцих челіків е, за дві тисячі, щоб нам приносили ти- по тисячі гривень. І таке будемо знову. І зараз я маю чотирьох отаких, як ви бачите. Ну і. Але вони тільки троє на максимум. Останні ні. Ну, я думаю, останнього пізніше трошки прокачати. Але, але це трошки пізніше буде. Ну, вже зараз буде. Вже є три тисячі. Чекаємо на четверту тисячу.
І все. І здесь Марина життя вони Марина життя полунича. Так, чекаємо. Також ви можете писати в моїх, е, можете писати в коментарях, які можна ще зіграти міні, міні-ігри. Я буду читати всі коментарі і лайкати. Тому, не по... Тому, якщо ви хочете, напишіть. А поки ми будемо е, прокачувати оцих юнітів і чекати наступних хвиль. Зараз відійду на кілька хвилин. Ну, може, не програю. Ну, зараз побачимо. Я поставлю кілька юнітів і, і відійду тут, і все. Я повернувся. І зараз тридцять п'ята хвиля, і я продаю оцих сант, бо в мене вже нема місця, щоб просто ставити своїх юнітів. Ну, ну, ми і так нормально приходимо, але мені треба всіх сант продати. Так. Ставлю і іншого. І мені не вистачає дві тисячі. Ну, тут зараз нафармив сиденько. Напевно. Ну, йой. <laughs> Скільки? Йо-моє. Ну, зараз почекаємо і після того будемо щось думати. Ну, ну ми, здається, їх можемо знищити. Цікаво. Чи дійдуть вони до того там, де я? Так, десь один. Ну, тут така. Ой, коли я писав. Я загубив, ні. Коли я поставив. Ну, це і так вони урон мають. Я думаю, і так різниці не буде. Так п'ятнадцять цих челіків буде. Також ви можете проходити без Санти, але тоді буде дуже довго чекати оце грошей. Ну, але ви зможете пройти. У вас буде дванадцять юнітів, але чотирнадцять навіть. Але то таке. Ну, чекаємо. Так, зараз на сорок хвиль, залишилось всього лише десять хвиль і все, кінець буде. Я, я думаю, що ми пройдемо. Але може бути якісь труднощі поперед наших справ, тому я думаю, краще буде е, взяти, змінити щось. Ну, або всіх, е, я всіх поставив там. От зараз просто треба чекати.
Ну, чекаємо. Тепер я точно повернувся. Там просто ви бачили сичну версію. А зараз ми будемо чекати на боса. Мені здається, він до цвіту прийшов. О, є. Зараз почекаємо. І, можливо, ми його знесемо навіть. Ну, прийшли до п'ятдесятої хвилі, це вже так нормально. Але якщо ми програємо босу, то це буде обідно. Всі, у моєї сторони і всіх її сторони. Зносом. Є, ми виграли. Ну, тут було легко. Виходимо. Ну, і... І не, заб... і не забувайте ставити лайки, підписуватись. І до нових зустрічей.